Огляд чотирьох будинків з ремонтом і меблями. Кожний будинок коштує до одинадцяти тисяч доларів. Всі дома мають гарне розташування. До Львова або Києва не більше десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Поряд є озера і ліси. Будинки залишаються з усіма меблями і технікою. Більш детально дивіться у відео. Огляд будинку дев'яносто квадратних метрів біля озера. В будинку три кімнати. Є велика кухня-студія, два санвузли, крита тераса з виходом з кухні і гараж на одне авто. В будинку вже зроблено гарний ремонт, встановлено сантехніку, стіни пофарбовані, зроблена розводка всієї електрики, поли по всьому дому з підігрівом. Ділянка п'ять соток, повністю обгороджена. Ціна будинку одинадцять тисяч доларів. Будинок знаходиться біля Львова. До Львова їхати дванадцять кілометрів. Зразу при вході в будинок невелика прихожа. Стіни по всьому будинку пофарбовані. Встановлені гарні міжкімнатні двері. В будинку три кімнати. Ось це перша кімната. На підлозі покладено ламінат. Встановлено гарні металопластикові вікна. Далі в будинку є два санвузли з сантехнікою вже. В першому санвузлі є рушник-осушка і встановлена кутова ванна. Все обкладено плиткою. Ось така кутова ванна, не джакузі, а звичайна ванна. Ось так виглядає. Тепер заходимо у другу кімнату. Площа кімнати дванадцять квадратних метрів. І оце третя кімната чотирнадцять квадратних метрів. У кожній кімнаті встановлено гарні радіатори, зроблено виводи інтернета і також на телевізор. Ось такий вигляд із вікна. В кожній кімнаті зроблено гіпсокартонний потолок. Так, переходимо далі, зараз ще покажу. По всьому дому єдиним контуром покладено ламінат. Тут у нас виход, куди ми зайшли. Це другий санвузол. Встановлено унітаз і біде. І одну раковину. Все обкладено плиткою. Зроблено вентиляцію. Ось так все гарно виглядає. І заходимо на кухню-студію. Кухня-студія двадцять п'ять квадратних метрів. Вигляд із вікна на вхід до будинку. Ось така велика кухня-студія з виходом на терасу. Тераса крита. Тут є багато розеток на кухні. З кухні можна зайти у бойлерну. Тут встановлено двохконтурний газовий котел.
Також в котельні є вікно, і ось тут закрита дверця – це розводка теплого полу по всьому будинку. Зроблена витяжка для газового котла. І зараз вийдемо на терасу, покажу саму терасу. На терасі покладена гарна доска. Ось так все гарно і акуратно зроблено. Панорамні вікна встановлені. Тераса сама повністю крита. Також тут на терасі є підсвітка. Ось так все гарно виглядає. Тут можна влітку поставити столик і обідати на вулиці з гарним видом. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо оголошення видалено, значить будинок уже продано. Також дивіться мої інші огляди будинків. Огляд комфортного та просторого будинку з ремонтом. Всього за п'ятнадцять кілометрів від міста Київ. В будинок заведено всі комунікації, зроблено теплу підлогу. В будинку вже зроблено гарний ремонт. Ціна будинку одинадцять тисяч доларів. Будинок дев'яносто п'ять квадратних метрів. Є гараж з автоматичними воротами. Площа ділянки дванадцять соток, повністю огороджена. Будинок побудовано з пінобетону і облицьовано цеглою. В будинку три кімнати, окремо є два санвузли, велика кухня і гостьова. Зараз зайду в будинок і покажу планування всередині. На підлозі в кімнатах ламінат. Також по всьому будинку зроблено теплу підлогу, там де на підлозі є плитка. В санвузлі є всі необхідні виводи для підключення сантехніки. Кухня велика і простора. Зроблено багато розеток, виведено газ і витяжку. З кухні є вихід на терасу. Опалення в будинку двохконтурним газовим котлом. По всьому будинку зроблено теплу підлогу і встановлено радіатори опалення в кімнатах. В будинку багато місця. При вході є місце для шафи купе. Також в коридорі вже встановлено великий шафу купе з дзеркалами.
Ось такий гарний будинок на продаж. Посилання на оголошення розміщення в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також дивіться інші відео на каналі. Огляд будинку за одинадцять тисяч доларів, до Львова п'ять кілометрів. Поряд з будинком є велике озеро. Площа будинку сто квадратних метрів, плюс гараж двадцять п'ять квадратних метрів на одне авто. Площа ділянки двадцять соток. Будинок вже готовий для проживання. Заведено всі комунікації. Заходь і живи. Ділянка рівна, квадратної форми, повністю огороджена. Будинок побудовано із газобетону і облицьовано цеглою. По всьому будинку зроблено теплу підлогу. В будинку є гараж на одне авто, три кімнати, тераса, великий санвузол, велика кухня-студія з виходом на терасу. Поряд з будинком є зупинка громадського транспорту, маршрутки до Львова ходять кожні п'ятнадцять хвилин. До Львова доїжджають приблизно за десять-п'ятнадцять хвилин, тобто будинок знаходиться в тридцяти хвилинах їзди від Львова. Також в цьому селі проживає більше п'яти тисяч чоловік. В будинку є кафе, магазини, ресторани, все, що потрібно для нормального проживання. Як бачите, є гараж з автоматичними воротами. Ділянка повністю огороджена, на сміття не дивіться, це все вивезеться і нічого тут не залишиться. Це все повивозять. Навколо будинку зроблено невелику доріжку. Будинок сам облицьовано гарною цеглою. Зроблено із натурального каменю така от мостка. І зроблено зливи. Ось так виглядає заїзд до будинку. Зараз обійдемо будинок, покажу ще з іншої сторони. Тут виход на подвір'я. Далі проходимо, попадаємо на заднє подвір'я.
Тут нічого не росте, лише трава. Це все прибирається, нічого не залишиться. Буде рівна, красива, гарна ділянка. Зараз покажу вам з іншого ракурсу будинок. Ось так виглядає будинок з іншого ракурсу. Є вихід на терасу, ось невеличка тераса, також є для мангалу зроблена піч, от з правого боку, як можете побачити. Зроблено гарні димоходи, також в будинку є камін. Будинок вже готовий для проживання, залишилось поклеїти шпалери або пофарбувати стіни і можна заїжджати. Ну і головне завести техніку. Поряд з будинком, як я вже казав, є озеро велике, там можна купатись, ловити рибу. Влітку там обладнано гарний пляж, можна загорати. Ось такий будинок на продажу. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Якщо будинок проданий, я оголошення видаляю. Також дивіться огляди інших будинків на каналі, там ще багато цікавого. Огляд цегляного будинку в селі Проців Київської області. Цей привабливий будинок розташований на десяти сотках власної землі та має власну обгороджену територію з парканом, де можна насолоджуватись приватністю та комфортом. Площа будинку становить сімдесят квадратних метрів, що забезпечує затишне та функціональне проживання. На ділянці знаходиться будинок із своїм двором та парканом, створюючи вам приватний та безпечний простір для вашої сім'ї. На території присутній сарай з льохом, що може використовуватись для зберігання різноманітних речей чи, можливо, під інші потреби. В будинку зроблений новий ремонт, що гарантує вам свіжий та сучасний вигляд приміщення. Опалення та гаряча вода забезпечуються газовим котлом, що додає комфорту та ефективності використання. Центральне водопостачання є додатковою перевагою, яка робить ваше щоденне життя більш зручним. Ця нерухомість розташована у селі Проців, що знаходиться приблизно за двадцять п'ять кілометрів від Києва. На авто можна доїхати за тридцять хвилин. Така близькість до столиці робить цю нерухомість відмінним вибором для тих, хто шукає зручний доступ до міського життя, зберігаючи вдале розташування в спокійному селі. Не втрачайте можливість мати свій будинок з усіма зручностями та комфортом. Контакти продавця будуть внизу в описі під відео. Також дивіться інші огляди будинків на каналі.